Доброго весняного ранку, малята! Я вас прошу, діти, зранку одягніться в вишиванку, бо у третій четвер травня свято вишиванки, щирі привітання!
Україна – країна вишиванки. Вишиванка – це символ нашої культури, це частина душі. Ця одежа наділена великою силою. Наші пращури вважали, що вишиванка оберігає від лиха, що це символ здоров'я, краси, щасливої долі, любові та святковості. Дуже, дуже давно українці почали вишивати сорочки, прикрашати їх різними елементами, символами. Кожен символ має своє значення, і звуться ці символи орнаментом. Кожен регіон України може похвалитися своїми унікальними вишиванками, які відрізняються фасонами, кольорами, способом вишивання, орнаментом і візерунком. Ви побачили, що кольори вишиванок – це білий, він символізує чистоту, зелений – природу та спокій, чорний – смуту, блакитний оберігає від хвороб, а червоний дає життєву силу. Кожен рік в Україні День вишиванки відзначають у третій четвер травня. Країна перетворюється у справжній квітучий сад з вишиванок. А ми давайте вивчимо віршик до цього свята. Мама вишила мені квітами сорочку. Квіти гарні, весняні. На, вдягай, синочку. В нитці сонце золоте, пелюстки багряні. Ласка мамина цвіте в тому вишиванні. Вишиваночку візьму, швидко одягнуся, підійду і обійму я свою матусю.
Тепер по таблиці. Мама вишила мені квітами сорочку. Квіти гарні, весняні. На, вдягай, синочку. В нитці сонце золоте, пелюстки багряні. Ласка мамина цвіте в тому вишиванні. Вишиваночку візьму, швидко одягнуся, підійду і обійму я свою матусю.
Дорогі мої, я розумію, що не у кожного з вас зараз з собою є вишиванка, тож я пропоную вам її зробити.
Для того, щоб зробити нашу вишиванку, нам потрібен білий аркуш паперу прямокутної форми, клей, ножиці, серветка, з якої ми будемо вирізати орнамент для нашої вишиванки, гарний настрій та бажання творити. Тож перед тим, як працювати, розімнемо пальчики. Приготувалися на свята уся сім'я. Мамо, тато, навіть я. Вишиванки одягаєм. В центрі міста ми гуляєм. Хай всі знають, що родина любить неньку Україну. Починаємо працювати. Для цього беремо аркуш паперу та складуємо його навпіл. Потім розгортаємо і до цієї центральної лінії згинаємо з обох боків. Повертаємо, перегорнули, ось так. Тут ціла, тут згинаємо і ось так перегорнули. Тепер перегортаємо знову і робимо комірець.
Тепер будемо оздоблювати нашу вишиванку. Для того, щоб вона ж була вишиванкою. Я вирізала заздалегідь для нашої вишиванки ось такі смужечки з цієї серветочки. Ви можете зробити те ж саме, знайти серветку, з якої ви повирізаєте смужечки, квіти, різні орнаменти, що ви зможете знайти. Починаємо оздоблювати нашу вишиванку. Я спочатку розкладу, а потім приклею. Ось така гарна вишиваночка вийшла у мене. Дуже цікаво подивитися, а яка ж вона буде у вас. Тож чекаю на ваші роботи. До побачення!